Декілька місяців підготовки, написання сценаріїв, зйомка сюжетів, монтаж і в результаті 8 історій про людей, які нас розчулили, здивували та захопили. Ми розповіли про ветерана російсько-української війни Ігоря Сабадаша, який завдяки роботі на фермі відновився сам та тепер допомагає реабілітовувати побратимів. Показали нарис про Оксану Потимко, керівницю ресурсного центру освітніх інформаційних технологій Львівської політехніки. Вона видає книги шрифтом Брайля, створює аудіокниги та фільми для незрячих, допомагає знайти новий сенс життя військовим, які втратили зір на війні. На обличчі у наших гостей з'явилися усмішки, коли на екрані звучала історія Ірини та Михайла Проциків, батьків 16 дітей, з яких 14 прийомні. На 5 хвилин ми опинилися в Карпатах, коли побачили, як військовослужбовець батальйону «Азов», ветеран Олексій Кушнєр проводить для поранених побратимів горотерапію, тобто реабілітацію мандрами. Вразила історія військової медикині Мар'яни Мамонової, яка вагітною перебувала у ворожому полоні, а зараз працює психотерапевткою і допомагає тим, хто теж був в'язнем рашистських таборів. А ще волонтерки Ірини Вовк, яка з 14-го року допомагає нашим захисникам та возить на передову гуманітарну допомогу. На цілих 5 хвилин завмерло серце кожного у залі, коли ми поділилися історією Юрія Кулика, волонтера гуманітарного проєкту «На щиті», адже герої, на жаль, вмирають, і щоб їхні душі знайшли спокій, хтось має забрати тіло з поля бою. У День працівників радіо, телебачення та зв'язку ми розповіли про Богдана Маркевича, викладача і журналіста, який віддав життя, захищаючи нашу країну.
Минулого року символом вдячності ми обрали світле серце. Ось таке, як вияв любові і жертовності. Сьогодні ось такі серця для героїв наших нових сюжетів їм будуть вручати особливі люди, ті, хто дуже глибоко відчувають їхні історії.
У мене є дуже багато нагород, медалей, звань і так далі. Але ось такої нагороди, щоб вона була така тепла і, очевидно, залишилась з тобою на все життя, це вперше. Я не очікувала такого рівня, такої теплоти, такої щедрості, такої щирості.
Нагороду Юрію Кулику, який привозить тіла захисників додому, вручав Герой України Юрій Жуковець.
Знаєте, що мені було сьогодні саме приємніше?
Що я не побачив ні пафоса, ні понтів. І це були щиро, відкриті люди, які дійсно багато що зробили.
А героїня сюжету про родину, у якій 16 дітей, Ірина Процик, розповідала історію вагітної бранки рашистів Мар'яни Мамонової.
Дуже приємно, що з Мар'яною могла познайомитися. Мене ще до цього інтерв'ю дуже завжди цікавило, як такі люди це переходять. Багато дивилась про неї історії. От її історія мене дуже вразила, і особливо історія на щиті. Сильні ці люди.
Чути такі теплі та зворушливі відгуки – найкраще привітання у професійний день.
Дуже емоційно, дуже важко. Але з іншої сторони настільки світло, стільки віри і сили, стільки бажання, стільки мрій. Мені б хотілося, щоб люди бачили ті історії, надихались тими історіями. Дякую величезне Першому західному за вечір вдячності.
Сьогоднішній захід, він, якщо сказати, що сліз не було, то це буде обман. Бо сльози були, я впевнений, були у кожного. Це було, воно так проникало крізь серце, крізь душу.
Цей вечір вдячності під назвою «Світлі люди» виконав свою місію, створив хвилю єднання, підтримки, добра і вдячності. Кожний сюжет – це історія боротьби, жертовності та великої любові. Вікторія Палайда, Павло Замрій, програма «Очі».